Привіт! Це відеозвернення до тих, хто відчуває, що в його житті щось не так. Якщо ти відчуваєш якісь обмеження, якщо ти відчуваєш, що ти в житті застряг, якщо ти відчуваєш, що ти більше не можеш і не хочеш так жити, що ти вже змучився, що ти маєш якийсь блок, ти хотів би це пробити свій стіну, потолок чи що, і ти не знаєш, як це зробити, і не хочеш далі з цим жити, тоді дивись це відео до кінця. Суть в тому, що майже всі люди на землі мають негативні почуття, відчуття і переконання, і думки, але <clears throat> звідки ж воно береться? Тут все дуже просто, виявляється. Річ в тім, що людина, як особистість, формується до п'яти років свого життя. Якщо за цей період, короткий період, були якісь негативні враження, емоції, ситуації, переконання і осіли в підсвідомості людини, все, саме цей негатив і впливає негативно в подальшому на твоє майбутнє, з чим ти живеш і не можеш це подолати. Все. Все, що відбувається після п'яти років, воно тільки вже закріплює той фундамент, який є в підсвідомості. Цікаве питання, що з цим робити? Я, наприклад, так само мав негативні почуття, відчуття і переконання, вони мені дуже заважали. Я не міг змінити своє життя, я не знав, що з цим робити. Я звертався до духовної практики, я цікавився психологією, я цікавився сенсом життя. І, звісно, в цьому є свої плюси, воно щось помогло і так далі. Але в корінь моя проблема так і не вирішилась. Я з цим продовжував жити, і воно мені заважало. Я свій пошук не закінчував. І прийшов момент, коли я дізнався про такий чудовий, цікавий, а головне дієвий метод, і називається він гіпнотерапія. Що вона робить? Все дуже просто. Вона видаляє з твоєї підсвідомості всю ту деструкцію, весь той негатив, вона тебе очищає від цього і зникають твої негативні почуття, відчуття, переконання, в тебе змінюється світопогляд, в тебе зникає весь той негатив, і ти можеш далі рухатись і робити то, те, чого ти не міг зробити вже за багато років свого життя. На сьогоднішній день я являюсь кваліфікованим гіпнотерапевтом і хочу тобі запропонувати цю послугу. Якщо ти відчуваєш якийсь страх, Відчуття провини, наприклад. Можливо, ти відчуваєш, що ти не впевнений в собі. Можливо, ти хочеш пробити якийсь фінансовий потолок, і тобі щось заважає. Пробити ту саму якусь стіну, що ти хочеш кудись пройти, продвинутись вперед, але ти не можеш, не знаєш як. Можливо, ти маєш якусь залежність, чи від цигарок, чи від алкоголю, чи ще гірше від наркотиків, може якусь хворобу, яка тобі постійно заважає, може навіть тяжку. дев'яносто п'ять процентів, плюс-мінус процентів всіх хвороб – це психосоматика, це якраз від той ментальності, від того негативу, що тут знаходиться. Виявляється, якщо ти маєш якусь алергію, може фобію, може ти хотів би змінити діяльність, може та будь-що, який негатив. Дуже багато у людей є різних негативів, різних причин і проблем, чого вони не живуть своє життя, як вони б хотіли. Гіпнотерапія видаляє це все, весь цей негатив, всю цю деструкцію. Я можу тобі в цьому допомогти. Але ситуація така, це потрібно зрозуміти, що гіпнотерапія – це не чарівна таблетка, вона не зробить твоє життя феєричним. Успіх до людини приходить тільки в тому випадку, якщо людина старається, якщо людина прикладає зусилля і досягає свого успіху. Але якщо в тебе є цей деструктив, є цей негатив, є ці блоки, в тебе нема шансів. Скільки ти з цим вже живеш? Скільки ти ще готовий з цим прожити? Якщо воно тобі не потрібно, якщо ти хочеш від цього позбавитись, гіпнотерапія тобі допоможе. Вона тобі дасть другий шанс. Перший в тебе був при народженні, а після гіпнотерапії в тебе відкриється другий шанс прожити своє життя саме так, як ти того хотів. Вона відкриє тобі двері, в які ти мусиш війти і робити те, чого ти бажаєш. Якщо ти хочеш це змінити, якщо ти відчуваєш, що тобі потрібна допомога, тоді пиши мені в приватне, що ти хочеш на безкоштовну консультацію. Ми з тобою поговоримо і вирішимо, як я можу тобі допомогти. Але при цьому всьому є одне дуже важливе але. Записуйся до мене на консультацію тільки в тому випадку, якщо ти дійсно хочеш змінити своє життя.